Друзі, вітаю! Вирішила сьогодні трошки поплести, і в мене з цим плетінням ніколи не вдається записати відео. Тут виключила на паузу, тут там воно взагалі виключилося. Ну, ось, наприклад, є в мене такі соломка з паперової лози, паперова лоза, соломка з паперу або паперова лоза. Як сказати, я колись вам показувала влітку, як я її роблю. Крутила, фарбувала, потім покривала лаком для того, щоб створити, акриловим лаком, для того, щоб створити плівочку таку шкіряну на ній. І ось сьогодні я їх взяла під кран із водою, з гарячою водою під кран, отаким ось цією стороною, де ширші, де товщі краєчки, я цією стороною отак поставила. Гаряча вода пробігла через усю трубочку, і вони трішки полежали і розмокли. От, тому я вже бачу, що вони готові до плетіння. Ось дивіться, як буде легко і гарно плести цією лозинкою. Вона вже не як бумажняна, а як, ну ось, бачите, оце правильно зроблена лоза. Так. Для того, щоб сплести, я хочу зробити отакий підносик. Це в мене форма для нього. Мені треба кругленьке дно зробити. Трубочки коротенькі, вони мають довжину лише 30 см, тому я їх з'єднала по дві між собою. Ось зверніть увагу, 4 і 4. Отак. Тепер я їх з'єдную. Як з'єднати, я зараз покажу, бо я буду робити, ну, з'єднувати між собою, щоб плести. Я використовую для роботи полімерний клей, ось такий. Клей дракон, або ще якось по-іншому. Ну, просто прозорий полімерний клей. Це вже в мене він ще з літа, бачите, тут уже пляшка така стягнулася. От, треба купити новенький, ну я не купила. Трохи тут його ще є, хоча він і такий густенький зараз. Ну нічого, ним ще можна працювати. Ось так посередині я промазую клеєм. Звичайно, я не буду ждати, поки воно присохне. І зверху кладу трубочки. Але дивіться, тут видно, де вони з'єднані між собою. І коли я покладу отак, то буде видно оце з'єднання. А мені його треба приховати, тому я трошки здвигаю. От, і придавлюю, щоб приклеїти.
Ну, що мені таке сюди поставити? Нічого не взяла. Вантаж не взяла, бо, ну, нехай прифатиться, то прифатиться. Тепер <clears throat> можна і не приклеювати, я не завжди приклеюю. Тепер я покажу вам, як я їх з'єдную. Отут є товщий край у соломинки в цеї або у лозинки, і є вужчий, скрутка оця. Оцю скрутку я завжди обрізаю. Вона не потрібна і вона не гарна. Але для того, щоб з'єднати, я оці широкі краєчки трошки зрізаю, бо там вони криві. От. А я зрізала, щоб були такі рівненькі. В одну трубочку я капаю клей. Загус він коли рідчий, ним краще працювати. Капаю клей, у іншу також із цієї широкої сторони я складаю, так ніби придавлюю, складаю і заправляю одну трубочку в іншу. Ось так. Заправила. Зазвичай я не жду оце, цього всього, коли воно там, клей схвачується дуже швидко. І я перегинаю, але перегинаю не на цьому стикові, а трошки вище. Отак беру. От, ну, зразу скажу, важкувато плести. І починаю ось так, склала я ці дві з'єднані трубочки. Підсуваю їх аж сюди щільненько так. І починаю плести. Обплітати оце наші оці трубочки, хрестовинку оцю. Одна йде трубочка під низ, одна трубочка йде наверх. Так, знову одну беремо наверх, одну пускаємо під низ. Ну, починати завжди, хто в'яже або шиє, або починати завжди важко. І знову так само одну під низ запустили. Не так трошки. Цю наверх, цю під низ. Багато майстрів і, знаєте, плетуть кожен по-різному, хто кому як зручно. Я, наприклад, скільки бачу, то плетуть поза, напроти годинникової стрілки, я плету за, але загибку роблю там в іншу сторону. Ну, це вже хто як наловчиться. І оцю хрестовинку нам треба обплести, хоча б три рядочки зробити. Тому ми знову йдемо так по кругу. От, і знову обплітаємо цю хрестовинку. Так, стараюся підсувати, наче, щоб воно було щільніше, більш-менш. Ну, і ось ми дійшли до цього місця, де в нас трубочка вже маленька. І коли ми її сюди підсунемо, далі вже не вистачить. І якраз саме в цьому місці ось уже починається скрутка. Не знаю, чи видно. Ось в цьому місці починається вже скрутка, а вона нам не потрібна. Тому я зрізаю, десь приблизно так розчитую, розраховую, щоб коли я буду з'єднувати, воно було під низом оце з'єднання. Я беру отак на косенько, зрізаю оцю трубочку. І беру новеньку, також зрізаю краєчок, капаю сюди клей. Оцю трубочку, що я зрізала косенько, так я її згинаю вдвоє і заправляю оцю трубочку. Вона дуже легко находить, дуже гарно і практично стику не видно. Бачите? І я стараюся, щоб вона <clears throat> пішла, під низ і заховалась під оці чотири трубочки. Ось так. Заховалась під ці чотири трубочки, і цього стику на лиці не видно було. Так, щось я тут уже накрутила. Щось я тут накрутила. Так, так. Цю пускаємо під низ, цю пускаємо наверх. І далі у нас знову та сама ситуація. Ця трубочка в нас вийшла трішки довша, тому що ми з'єднали і зігнули їх, ну, перегнули, і вийшла одна довша, одна коротша. Знову таку саму робимо процедуру. Зрізаємо, не знаю, видно. Ось так косенько ми зрізаємо цю трубочку. Беремо новеньку, зрізаємо краєчок, капнули клею. Цю отак згинаємо гострячок цей. І отак заправляємо ось сюди. І ось у нас знову вийшла трубочка суцільна, стику майже не видно. Так, і продовжуємо плести.
Все треба підрівнювати, щоб воно було більш-менш акуратно. Так, і тут ми вже йдемо по третьому ряду. По третьому ряду, і це вже в нас буде ну, початковий такий, початок такий закладено. Давно не плела. Нічого не забулося, але руки не слухаються. Мені все здається, що вам не видно. Ну, воно не видно. Зараз попробую так опустити. І ось ми зробили тут уже в нас є з кожного, на кожному цьому хрестику є по три рядочки. Ось бачите, по три рядочки. Тепер і тут також три. Ми звідси ось починали. Тепер нам треба ці трубочки розвести. От, отак розвести. Спочатку ми будемо робити по два і будемо обплітати по дві трубочки. Так. Будемо обплітати по дві трубочки. Це, ну, така, воно дуже просто. От. От так обплітаємо, приєднуємо, так, притискаємо. Тут також ось розводимо їх. Ну, я не завжди користуюся оцими паличками, як розводю трубочки, тому що, ну, там, де важче, там, можливо, далі в плетінні, там вже треба буде і шпажкою користуватися, або шилом, хто чим хоче, хто викруточкою маленькою, хто чим хоче, тим користується. Я так приловчилася собі шпажками і так. Далі у нас тут уже ось ми бачимо, що у нас закінчується трубочка, тут уже пішла скрутка, нам її треба зрізати. Знову ж отак беру на косячок, косенько зрізала, взяла новеньку трубочку, одрізала краєчок і наростила. Ой, попаду. Мені незручно, звичайно, то мені треба надіти очки, то мені їх треба зняти. Близько мені можна і без окулярів. Коли трошки далі, треба надівати окуляри. Це в мене така проблема. Близорукість називається. Бачите, тут я ось можу розвести їх і без шпажки. Також зрізаю так на косячок.
Нарощую новеньку трубочку. Ось. І продовжуємо плести далі. Підтягуємо, все поправляємо, щоб приблизно на однаковій відстані були оці промінчики. От. Трубочки я вам показала, які вони слухняні, їх можна гнути як на всі сторони. Так, ну і так ми проплітаємо, будемо бачити, скільки ми тут проплетемо, коли будемо розводити знову ці стієчки, де нам треба буде нарощувати. От. Ну, тут, мабуть, ми і наростимо. Зрізаємо трубочки приблизно, де нам потрібно. Зрізаємо краєчки, капаємо сюди клею. І ось так притискаємо, складаємо ніби вдвоє оці гострячки наші зрізані. І ось так нарощуємо. Продовжуємо плести далі. Оці у нас стики, де ми стикували, з'єднання оці, ми їх ховаємо під оцей промінчик. От. Тому їх не видно. Тут так само ми ось ховаємо за промінчик. З вивороту їх буде помітно, а з лиця їх не помітно. От. І так продовжуємо плести знову. Уже як більший виріб я користуюся тортовницею, я на ній повертаю, але і не дуже мені зручно, мені отак зручніше на папері або крутить, або просто маленький кусочок паперу підкласти і з ним повертати. Так, знову ми дійшли до цього місця, де треба нам знову нарощувати. Ось, бачите, вже такі коротенькі краєчки, і нам треба нарощувати їх. Я побачу, цей раз запишу, побачу, як камера знімає, і, можливо, треба буде поміняти ракурс, можливо, треба буде напроти поставити, щоб було видніше. Ну, побачу після цього відео, як воно буде виглядати. І знову отак ось нарощую.
І плету далі. З'єднання заховала під промінчик під цей. І це з'єднання також заховала під цей промінчик. От. І ось ми дійшли до цього місця, де починали. Зазвичай треба позначати, де початок. Завжди початок треба позначати, саму першу трубочку, промінчик оцей. Я його так загинаю. Можна сюди булавочку вставити, можна просто загнути. Будь-як можна там його. І ось ми знову проплели тут три рядочки. І я так бачу, що нам треба, мабуть, розвести оці стійочки. Мабуть, не розвести, мабуть, я добавлю. У нас вже, бачите, ось такі тут карманчики величенькі такі є. І вже така велика відстань така між цими промінчиками. А ну, ми ж не будемо робити отакі петлі, тому нам треба вставляти додаткові стієчки. Як я це роблю? Я просто так беру, зрізаю на косячок, щоб вони були такі міцненькі, тверденькі, бо з краю вони тоненькі. От. Змазую їх клеєм. Беру, наприклад, ну так, як, щоб вам показати, щоб було видно. Ну, ось беру, наприклад, можу роз'єднати, мабуть, отак можна буде. Можу роз'єднати оці дві стіючки між собою і вставити ось сюди отак іще дві стіючки додаткових. Отак поки що. Тобто ми додали ще додаткові стіючки. Тут так само все робимо. Ну, не знаю, перший раз, можливо, я покажу вам повністю дно не будемо ми плести, потім, можливо, завтра чи коли доплетемо, тому що коли я ставлю на паузу, потім в мене щось з телефоном стається, він барахлить. От. То виключається, то ще щось. Це треба потім монтувати з одного на друге відео, <clears throat> з одного більше відео. А у нас ще й проблеми з інтернетом, тому що домашній інтернет ми не проплатили. Ні, вірніше, проплатив учора чоловік, але там треба ще якийсь час ждати, коли воно там. Я в те не вмішуюся, я собі Поміняла інтернет на Life та й користуюся. Але він, ну, набагато ж слабший. Не такий, як домашній. Тому вчора взагалі не знала причину, в чому причина цього інтернету. Поки не запитала. Виявляється, <clears throat> невчасно проплачено. Зразу вам скажу, дівчатка і хлопчики. До речі, я знаю, колись була підписана на одного плетуна. Плетуни, так ми себе <laughs> називаємо. От, підписана на одного мужчину. Але він, здається, з сусідньої ворожої нам держави, тому я поотписувалася від всіх. Звичайно, <clears throat> училася я по інтернету. Вчилась по інтернету. Так мені <clears throat> колись сподобалося, це була перша моя зима, коли я вже осталась без роботи. І ще ми жили всі разом. Рома з Леною у нас жили, це старший синочок. <clears throat> Богданчик був вдома. Ми з чоловіком, ну, ми жили на другому поверсі, діти тут внизу. А потім, коли залишилися вдвох, а в мене тут робочий кабінет. То я туди вже й не ходжу на другий поверх. І я захотіла, так мені подобалося це плетіння, я захотіла освоїти це все по інтернету, і так я освоїла. Ось ми додали додаткові стіючки. От, і ще проплетемо їх, якби зафіксуємо. Я їх садила на клей, але не завжди я їх сажу на клей, вони просто туди в карманчик вставляються і дуже гарно вони тримаються. От. І так ми пробуємо плести далі. Ось таке вже, якщо видно, таке вже денце у нас трошки вимальовується. Знову ми зрізаємо оцю скрутку, вона нам не потрібна і вона не гарна. Отак косенько. Да, я рукою закриваю. Треба буде міняти ракурс. Отак рукою закриваю рукою і нічого не видно. Знов нарощуємо.
І плетемо далі. Коли ми сплетемо десь приблизно рядочків 6-7, от зараз у нас їх тут, як ми після того, як ми розвели і додали стійочки, коли ми сплетемо рядочків 6-7, потім ми будемо оці стійочки також розводити. Я вже, мабуть, не буду вам показувати, бо поки я, ну, зараз побачимо. Сам принцип такий, як у нас стає відстань між цими промінчиками велика, ось так, то значить треба розводити стійочки. Якщо стійочки ми бачимо, що нам їх не вистачить, щоб був такий крок нормальний, то тоді ми знову їх додаємо. Це все, ну, в процесі. Але принцип такий, як я показала. Ну, тут ось треба вже нарощувати. І тут нарощувати. Бачите, які відходи виходять? Майже 5 см соломинки зрізається. Інколи буває і більше. Зрізається і викидається. Я, буває, там побачу, дівчата роблять такі аплікації, збирають оці різні обрізки трубочок і роблять прямо картини різнокольорові. Ну, тому що ми ж плетемо не тільки такого кольору вироби, і білого, і червоного, і зеленого, та будь-якого. От. І сірого, і дівчата роблять із цих залишків якісь аплікації, прям картини. Ну, я ще поки що колись збирала була, а потім викинула, вони займають місце. Спалила в каміння та й все. Ну і так. І так продовжуємо плести далі. Цей вид плетіння, от як ми плетемо це зараз, це раніше ми називали його вірьовочка із двох. Ну, зараз є в мене, верніше, я підписана на канал Олени Тищенко, вона з Запоріжжя. Вона взагалі це така майстриня, вона вчилася по книжках, по лозоплетінню, ще колись в той час, коли ще не було інтернету. Вона зараз дуже гарно плете різними методами, вона свої придумує якісь, особливо це в кореневому плетінні, вона придумує свої якісь особливі там переплетення. Ну, це такий майстер, знаєте, У неї стаж, у мене вже стаж 4 роки, а в неї стаж вже, мабуть, років 12. І притом вона знімає відео, і вона весь час плете, плете. Ну, така. Вона вела канал також на російській мові, але після певних подій вона перейшла на українську, на нашу рідну мову, і вона все на українській мові. Так от у неї не вірьовочка із двох буде, а буде мотузочок із двох трубочок. Ось так, дуже гарно її слухати. Я інколи дивлюсь і слухаю її. Так, і так далі. Ну, друзі, в принципі, я вам показала принцип. Тут ще нам плести і плести. У нас зараз десь 10 сантиметрів. Такий виріб, якщо сидіть ось такий виріб, наприклад, як я показувала по величині. Якщо сісти, ну ось такий, десь в діаметрі, я не знаю, тут сантиметрів 30. Якщо сісти і <clears throat> ні на що не відволікатися, просто плести можна, ну, я так думаю, годин за 4 оце все сплести. Ну, наскільки в мене розтягнеться, звичайно, я вечором сяду поплету. От. Там ще повідповідаю на телефонні дзвонки, можливо, діти, можливо, сестричка. Ну, та й так. Ну, все. Кому було цікаво, дивіться, кому не цікаво, не дивіться, кому сподобалося, скажіть мені про це. І, до речі, укажіть мені, будь ласка, на недоліки, тому, можливо, камеру десь поставити з якоїсь іншої сторони, щоб було видніше, тому що, да, я ж ось так рукою закриваю. Це треба або спереду, або не знаю де, або, може, з цієї сторони. Ні, з цієї сторони я теж буду закривати рукою. Ну нічого, якось приловчимося. До скатертин приловчилися і до цього привикнемо. Всім вам дякую. Всім бажаю мирної, тихої ночі, спокійної. І хай те, чим нас лякають, не збудеться. От. Друзі, всім до зустрічі. Пока. Пока.